Я пишаюся тим, що ти вирішив поїхати. Тобі дуже сподобається. І пам'ятай, якщо за тобою щось женеться, тікай.
За останнє десятиліття ми дізналися з генетики більше, ніж за століття розкопок кісток. Перед нами відкрилися небачені можливості. В нас уже є перший генетично модифікований гібрид.
Ви взяли і зліпили нового динозавра. Це погана ідея.
Тут висота 15 метрів. Ви думаєте, вона перелізла?
Це залежить
Від чого?
від того, якого динозавра зліпили наші учені. Евакуюйте острів. Це надзвичайно розумна тварина. Вона вбиватиме все, що рухається.
Який жах.
Світ юрського періоду. У червні 2015-го.